Історія американської промисловості почалась в 1789 році, коли британець Семюел Слейтер вкрав технологію британського текстильного виробництва та виїхав з цими знаннями до Сполучених Штатів. І для того, щоб краще зрозуміти, чому це вважалось крадіжкою, то тут варто звернути увагу на правове регулювання інновацій. Оскільки це був період стрімкого розвитку інновацій, то це також вплинуло і на стрімкий розвиток патентного права. І в той час будь-які інновації, в тому числі нове виробниче обладнання, завжди захищались патентами. А оскільки таке обладнання переважно розроблялось та вироблялось підприємцями виключно для власних потреб, то згідно патентного права жоден інший підприємець не мав права використовувати цю саму технологію виробництва. Ну тобто, ні про яку торгівлю чи експорт обладнання не могло йти й мови. Однак, незважаючи на такі правові обмеження, в той час розвивався також і промисловий шпіонаж. Наприклад, підприємці могли відправляти працювати на фабрики конкурентів своїх агентів, щоб ті подивились на обладнання, могли розібратись в принципах його роботи, технологій виробництва, а потім на базі цих знань створити власне виробництво. Так американський підприємець Мозес Браун отримав технологію прядильної машини Річарда Аркрайта, але через брак знань сама машина так і не запрацювала. А Семюел Слейтер, який до того був лише найманим працівником на британській фабриці, якимось чином дізнався, що американець цікавиться цим питанням, і запропонував тому свої послуги. І, можливо, це був не єдиний приклад промислового шпіонажу, але він став самим успішним. Адже невдовзі, завдяки співпраці Мозеса та Слейтера, в Сполучених Штатах з'явилась ціла мережа фабрик, спроектованих британцем. Водночас досить довгий час головною проблемою всіх цих фабрик був дефіцит робочої сили. Адже, незважаючи на появу парового двигуна у Великій Британії, сама технологія також була захищена патентами і в той час була недоступною для американських підприємців. Тому американці були змушені будувати свої фабрики біля річок, використовуючи енергію води. А враховуючи, що такі фабрики, млини, треба було будувати у сприятливій для цього місцевості, то зворотною стороною такого будівництва був дефіцит робочої сили, бо часто навкруги не було поселень, які могли б забезпечити цю фабрику робочою силою. І суттєвий вклад в вирішення цих конфліктуючих між собою потреб зробив інший підприємець Френсіс Кебот Лоувелл. Спочатку він займався роздрібною торгівлею, але після того, як він провів 2 роки у Великій Британії та побачив місцеве текстильне виробництво, то він захотів створити щось подібне в Сполучених Штатах. І після повернення до Сполучених Штатів він знайшов американських фахівців, яких за 20 років існування внутрішньої текстильної промисловості було більш ніж достатньо, і попросив, щоб ті йому допомогли розробити обладнання та спроектувати фабрику. А оскільки власних коштів в нього не вистачало для цього проекту, то він створив акціонерну компанію Boston Manufacturing. І всі бажаючі інвестувати в цей бізнес могли стати акціонерами компанії. Однак після будівництва декількох фабрик він також зіткнувся з проблемою дефіциту робочої сили.
І тому для вирішення цієї проблеми він запозичив британську модель виробничих поселень, яку адаптував до місцевих особливостей. І згодом цю модель назвуть система Волтема-Лоувела. В чому вона полягала? Підприємці їздили по сільській місцевості в пошуках молодих незаміжніх дівчат, яким пропонували роботу. А для того, щоб ті погодились, то окрім зарплатні, їм створювали додаткові умови, будували пансіони для проживання, забезпечували харчування. Для самих дівчат це також було цікаво тим, що вони могли втікти від скуки та ізоляції сільського життя та стати більш незалежними. А роботи вони не боялись, бо звикли до важкої роботи на фермі. І згодом чутки щодо нових можливостей роботи для жінок настільки розповсюджувались, що дівчата самі приїжджали на ці фабрики. Потім, коли Лоувелл помер, то акціонери його компанії, які перетворились в послідовників його ідей, далі масштабували цю ідею в інших виробництвах. Так, в 1822 році акціонери Boston Manufacturing знайшли на відстані 20 миль від Бостона ідеальні умови для будівництва великої фабрики. Ці умови полягали в тому, що на річці Мерімак утворився невеликий природній водоспад Паутакет, що в свою чергу робило це місце джерелом потужної енергії, яку можна було б використати для виробництва. Тому вони заснували нову компанію Мерімак, на яку швидко скупили землю довкола цього водоспаду. Однак розмір поселення, яке знаходилось біля цього водоспаду, також було недостатнім для забезпечення роботи фабрики, і це змусило їх піти на безпрецедентний крок. Вони вирішили побудувати ціле місто, яке згодом назвуть на честь Френсіса Лоувела. І так до 1830 року компанія Мерімак, крім виробничих потужностей, побудувала більше 50 будинків, церкву, пожежне депо, магазини. А завдяки новій промисловості до 1840 року в Лоувелі вже проживало 20 тисяч осіб, з яких 8 тисяч працювали на текстильних фабриках. Взагалі, місто Лоувелл не було єдиним таким містом. Згодом група бостонських текстильників також приймала участь в розбудові інших невеликих промислових міст, таких як Чікопі Фолс, Лоуренс, Тантон та Хіліок. Ну і для загального розуміння, що себе представляла текстильна промисловість, то згідно федеральних даних 1832 року з 36 промислових підприємств, на яких працювало понад 250 осіб, 31 було текстильним. І цю першість галузь буде зберігати аж до появи великих залізничних компаній, виробників сталі та нафтодобувних компаній.